Травень у розпалі, а це значить, що час для закладання врожаю для технічних культур. Тож у сезон посівної їдемо на репортаж до одного з провідних аграрних підприємств Петропавлівщини ТОВ «Гарант-Агро». І з новим керівником Андрієм Пєхотіним говоримо про врожай, техніку, добрива та як налагоджена діяльність товариства, яке працює на прифронтовій території.
Зараз в полі працює техніка John Deere вісімсот тридцять п'ять, до нього сіялка Ведерштадт восьмирядка. Зазвичай у ці нові сівалки це дуже ефективна, ефективний висів. Вона чітко вилажує насінину, кількість насінин на метр. Працює на цій техніці зараз Анатолій Харченко. Йому сьогодні день народження, а чоловік з семи часов утра вже в полі.
Добрий день! Вітаємо вас з днем народження!
Дякую.
Як вам день народження в полі? Чи це вже не вперше?
Це постійно так, це вже систематично.
Так.
Анатолій хоче шістнадцятий ряд на сівалку.
Да, да.
Дуже хоче. Це ж тут вісім рядів, а тут буде ще раз вісім. шістнадцять рядів, це більше, менше часу затрат.
Тоді просто не було таких сівалок в те время, які купляли. За день вісімдесят-сімдесят гектар. По-разному, як піде, як ладиться.
Як все ладиться, в
Як ладиться, можна вісімдесят гектар сіяти свободно. Реби іноді глушать сигнал, но зараз це стільки днів більш-менш робить нормально. Це в цьому році, бо близько фронт, фронт у нас, то реби глушать сигнал. Ну, мар- маркера для того є. По маркеру вручну ведеш по маркеру. Ще, звісно, важче, вже важче. Вже звикли від цього. До хорошого хорошо привикати. Лучше, <laughs> чим до поганого. Осколки валяються, збираємо з ракет. Буває те, що збиті. Можу показати.
таких умовах ми і працюємо.
Це було три дні назад. Рядом поле. Хлопцям попадало. Різали скати.
А так, то тут фу, не попадало, лучше хай не попадало. Для мене це норма, я вже стільки тільки юбілеї можу відмічати вдома і, і, і все. А так, що, ну, постарів на один год, ну а що зробити? Время йде, може, дощ піде. До доща треба вспіть посіяти побільше. Що там балакати? Не посіємо, не уберемо, нічого не будемо мати. Тільки заважає, ну, війна, ну це ж, ну, що буде далі, неізвісно, ніхто не знає. Взагалі в цій бригаді я працюю тридцять четвертий рік. Ну, нікуди не уходив. Спасибо. Масло вам міняти.
Я знаю, і фільтра, і масло.
Бризкаємо пшеницю гербіцидом. Поки загрузились, поки заправились, вийшли, працюємо. Берту. Старенький, правда, ну працює. Це вже третій, третій, мабуть, заход ми вже робимо. Ну там і останнє там буде типу почвенного гербіциду під соняшник. Ну, воєнний час важче тим, що навігація не працює. Стоїмо довго ждемо, поки появиться сигнал. Бо не видно ж ні карти, не видно ж нічого не видно. Все зависає, все, нічого не хоче працювати. Бува десять хвилин, бува і по дві години стоїмо. Були знахідки, там збирали уламки від ракети.
Зараз ви підзаправляєтеся.
Уже, да. Стільки, вже чотири, ну там невеликі вони. Там гектар п'ятдесят на сьогодні є.
Сам з Дон- з Донецької області, селище Курахівка. Два роки назад, по-моєму. Та й в армії був, і теж в аграрній структурі трактористом робив. На м'ясокомбінаті, де я тільки не робив. Тянуло до селища, і тут переїхав. Отлично вообще. Все падалишний сонях культивируем. Осколки собираем. Колеса портим потроху.
Ну, якось так.
Були випадки, да, такі?
Да, та осколків багато, да. Шахеди, все це. Летить над полями і так і збиваємо. Вони гострі, і колеса ріжуться, зато збираємо. Ну, осколок з ракети С двісті. Е, порізали колесо трохи. Ну, там видно на колесі. Ну, там зробили все нормально, не, не сквозний прокол. Ну, побачили вже з утра, а потім почали обращати внимание вже, що е, багато уламків. Якщо колесо стоїть так, як треба, то буде видно. Протектор порізаний. Це вже латку робили зверху. Та і скати дорогі, звісно.
Сусідня наша
Тим більше вони нові, тільки поставили, і случилась така.
колега фірма теж там, я так розумію.
Агропромсервіс називався. Не знаю, зараз вони працюють чи ні, вряд ли. Територія окупована вже. Ну, Курахове — це поруч там селище Курахівка є. Будинку вже нема у батьків. Батьки сюди теж переїхали. Так що живуть зараз так.
Добре, та ні, за що, за що дякую. Добре.
Та що сумувати, вже як є, так є. Купили тут будинок. Важко планувати, ну, надіємося на краще. Будемо жити і працювати, як працювали.
Так, що саме крупне може, не повиконували.
Що крило, не знаю, з чого це.
Оце, оцього, ну, цього достатньо було для колеса.
Воно гостре.
Mm.
Гостре і колеса ріже тільки так.
Цього, цього буде достатньо для колеса, яке можна пробити легко і просто.
Так, це вже сьогодні.
Вже міняти треба масло.
Ще дев'яносто часов.
На культивацію хватить.
Да.
Що там? Сильно планували, тут буде хороша врожайність. Ну, так як склалися погодні умови, мороз, ми теряємо тут процентів тридцять врожайності. Такої, як планувалося, вже не буде. І воно дуже, дуже видно, прям дуже видно. Він ще в фазі трубки тут ось стоїть, його ще не видно колеса, але він вже сформований. Будуть дощі, будуть погодні умови складатися, ну, я думаю, врожайність отримаємо якусь. Не люблю загадувати плани наперед, я буду бачити по факту, коли воно буде вже в складі лежати.
З місця події Ірина Ситнік, сайт PETROPAVLIVKA CITY та газета «Степова зоря».